Вас турбує центральне відділення Служби безпеки банку. Звати мене Ковальов Андрій Петрович. Алло.
Да, я слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, ви 5 хвилин до нашого дзвінка користувалися своєю картою банківською?
Ні.
Протягом вже 6 хвилин тому по вашій карті проводився несанкціонований доступ до зняття ваших коштів. Скажіть, коли востаннє користувалися своєю картою, пам'ятаєте, як власниця?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ну, не так давно, з неділю, може, назад.
Я вас зрозумів.
Ну, точно не скажу.
Плюс-мінус 5% від загальної суми залишок пам'ятаєте, який мав залишатися до цього випадку?
Щас, щас, хвилину.
Але відповідності вилучаються мобільні телефони, які були видані.
Дуже треба пришвидшити, тому що приїхало дуже.
Підозрюється в умисному встановленому та поширенні в суспільстві злочинного впливу за відсутності ознак, зазначених в частині 5 статті 255 КК України, вчиненому в установі виконання покарань. Будь ласка.
Поліція. Додому. Додому.
Поліцейськими викрито на території Вінницької виправної колонії злочинне угрупування, які організували кол-центр.
Слідчими встановлено, що до складу злочинного угрупування, окрім осіб, які перебувають в виправних колоніях, також входять особи, які звільнилися і перебувають на волі. Фактично, представляючись представниками Служби безпеки одного з центральних банків України, члени злочинного угрупування телефонували клієнтам банку та повідомляли їм про те, що з їхніх банківських карток здійснені декілька сумнівних операцій на значні суми грошових коштів. При цьому повідомлялося, що банком за власною ініціативою зазначені грошові кошти заблоковані та для забезпечення безпеки і повернення їх клієнтові на клієнтський рахунок необхідно здійснити певні операції. В майбутньому клієнтам пропонувалось, використовуючи мобільний додаток або термінали зазначеної банківської установи, здійснити декілька операцій, а саме перерахувати кошти на нібито спеціальний рахунок, який є безпековим. Після цього клієнтам пропонували перезавантажити мобільний додаток для того, щоб отримати фактично кошти на свій банківський рахунок. Але було встановлено, що фактично кошти переходилися на карткові рахунки третіх осіб, які є співучасниками даного злочинного угрупування. На даний час слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з працівниками кіберполіції проведені обшуки на території виправних установ, розташованих в місті Вінниця, Дніпро, Одеса, а також за місцем проживання спільників даного злочинного угрупування в інших регіонах України. Особи, які перебувають на волі, на даний час затримані, та 10 особам за процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора України підготовлено підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною 2 та 5 статті 255 Кримінального кодексу України, організація та керівництво злочинному угрупуванню та участь у злочинній організації, а також за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України шахрайство, вчинене злочинною організацією в особливо великих розмірах. Учасникам злочинного угрупування загрожує строк позбавлення волі від 10 до 15 років.